Всім привіт, дорогі нонейми, ви на каналі UA GAMING Street, і сьогодні я з вами продовжу грати Fears to Fathom. Ми разом з вами його проходили, ну, фактично рік тому. І через деякі баги я вирішив... Ля, воно не збереглося, та? І через деякі баги я вирішив закинути ігру нафіг. Але, ну... Треба ж вернутись таки до неї, пройти. Я просто вирішив, що я би хотів, щоб ми трошки відпочили від всякої шняги з хорорами і ФНАФом. ФНАФ буде. Тим більше, що я бачив, що вам дуже сподобалася друга серія. Я вже пройшов четверту ніч, там, походу, лишилось тільки п'яту пройти. Тому ми ще з цим розберемося. До речі, друзі, якщо вас цікавлять подорожі по різних заброшках, покинутих місцях, обов'язково підписуйтесь на наш канал, оскільки ми там якраз цим і займаємося. Якщо вас цікавить така тема, обов'язково підписуйтесь. Вибач, мужик, але не сьогодні. Я дивився шорти, і я знаю, що ти тут будеш. Мені нема про що з тобою говорити. А, блін. Ну ладно, прийдеться. О, точно, мужик, здорово, це ж ти. Ей, здорово. Я бачив тебе тут, але не мав шансу себе сказати. Я Гейл. Гайл? Гейл? Я сьогодні, прям познайомитись. Ти на 10-му поверсі, правда? Я на 8-му. А звідки ти знаєш? Я просто бачив тебе пару разів на 10-му, коли йшов додому. А ще як ти працюєш? А? Я інженер. А що? Ти? Я консультант. А, окей. Хорошого тобі дня. Мені треба йти хавку купити. Давай. О. Це ті от Майк. Та-та-та. Ой, чекайте, я походу забув щось в ліфті. Окей. Майк, привіт. Падло. Тьфу на те. Так, ну що ж, а тепер частина, де я буду водити.
Evening, Vermont. This is your host on WKWB, your hometown station, bringing you the best tunes to welcome the season.
Я на цей раз буду водити нормально. Надіюсь. Погнали!
There's nothing like a perfect song to set the mood.
Та-та, чувак.
So here's you feel right.
Той, ти можеш завалити хлібалом, дякую. Я взагалі-то той. Планую їхати. Я керую машиною, розумієш? І на цей раз ми не розіб'ємося, як минулого разу. Так, а куди нам взагалі їхати? Де GPS, про який ти казав?
Certain that your purpose is surplus unless Me that you cannot pick up the phone, you cannot even write back.
О, а це я розумію, музон.
You think this all we're living for, isn't that sad? But if it's where we're headed, I don't wanna recollect in the current moment, 'cause I know it's feeling the direction.
Навіть цей чувак. О.
So hit me back and I'll send you some love. Don't intercept me, 'cause I just wanna be your one.
Та-та, об'їжджайте мене стороною.
Like real, check me out, I'm the man of the minute and feeling different from the season.
А зі мною краще не зв'язуватись. Я можу розбити вашу машину. Минулого разу тут за мною він бігав, по ідеї. Я не пам'ятаю. Куди мені взагалі їхати? Ой, ти знаєш? Я не знаю. Я просто їду вперед. Тільки я уявлення не маю, де наша хата.
Together well, and that's no coincidence.
О, Вудбері. Ми правильно їдемо.
Trying to be the best that I could be without no wishing it. Feeling like a plane trying to soar in the sky, but without you feel so hesitant.
Це файно. Так.
I can't lie, I'm trying to be a millionaire before I'm 25.
А куди нам заїхати треба?
Maybe I'm like halfway.
Ти не знаєш?
Mama and my old man, I don't worry about all the drama, yeah.
Ми вже приїхали. А це наша кабіна.
Yeah, I keep it cool, I keep a mystery. Hearing lies, man, that ain't all there is to me.
Це нормально, що в мене дзеркала нема?
I'm trying to feel your heart, but writing on this shitty screen.
І от.
And I promise you will be about this life, but my life.
Я думав, ти сюди будеш їхати. Це була дуже холодна ніч. Це був маленький будиночок в маленькому районі. Ти візьмеш наші рюкзаки? Та окей. Заставляти мене нести мій же ж рюкзак, як ти міг? Воно закрито, мені треба спочатку взяти ключ. Ага. Відкрити. Треба свайпнути. Окей, у нас є карточка якась? А який пароль? Стоп. Він, напевно, мав писати. 5176, та-та-та, він писав. 5, 1, 7, 6. Ну. Опа, а от і ключ. Та-та, бачки я крутий. Все, ми в хаті. Чому в мене мишка? Все. Яке класне місце! Я знав, що ми на тебе можемо покластися. Пахне добре. А мені реально треба Джона. Окей, Майк. Поки я пішов, можеш, будь ласка, продукти тут розкласти? Має бути достатньо місця в рюкзаку. Окей. А які продукти? Ця хата, коротше, класна. Ну, я згоден, в принципі, непогано. Мені рюкзак сюди покласти свій? Окей. Це наші продукти, та? А ти з собою нічого, крім продуктів, не брав, та? Як я поняв. Чекайте, давайте я тоді візьму. Стоп. Давайте я тоді візьму і поближче покладу сюди. А то Майк звіздабол. Окей, стоп.
А де? А, ось воно, де. Чого така страшна музика? А, поклади. Молоко. Яйця. Не думаю, що майка. У нас є перець. І у нас є lettuce. Мені треба закрити холодильник. А, закрити міні-холодильник, окей. О, ти вже тут? А, sorry, Арп. З тобою все норм? Це от вся поїздка і піца трошечки зіграла мені. Не переживай. Але так або інакше, це місце виглядає неймовірним. Воно має свій шарм, який ти більше ніде не побачиш. Ага, тут миленько. Справді. Мені треба посати, я зараз прийду. Іди. Я буду розпаковувати наші рюкзаки. Ага, дякую. Тут тубзілет, та? Окей. Сам запах мені розказує, що піца на майку той. Обов'язково робити вам ці от всі сценки, та? Окей, допустим. А що у нас тут? Ну, все доволі цікаво. Ой, я не помила руки. Тобі вже ліпше? Ой, я з дверима говорю, класно. Та, набагато. То готова подивитись місце? Ага, давай. Після тебе. Тільки руки помию, чекай. Бо я забув. Отак було ліпше, на мою думку. Ой, диви, який тут ведмедик. Здорово. Так. А, ти буквально ззаді мене будеш ходити, та? Слухай, це кріпово. А, за мною сталкер, він ходить за мною. Не трогай мене. Все, я закриюсь тут. Шахма. О, бляха. Ця кімната більше, ніж мої апартаменти. Хочеш шахмати зіграти? Ні? Пф, зануда. Якісь мега-раунди. Що? Монополія? Ні, у нас є катополія. Коти ж ліпші. Дай я пройду. Не виходь звідси бажано. Він крізь двері пройшов. Ось вона сила сталкера. Він може пройти крізь любі двері. Не підходь до мене. Ого. Слухайте, ну, нормально така хата всього за $99. Чого вона так мало коштувала? Це для риби і так далі. Ага. Я чую, як він приближається. Цей чувак, напевно, дуже любив рибу. А ти дуже любиш заходити до мене в закриті приміщення і дивитись на мене стрьомно, та? Напевно, це весело.
Слухай, чувак, ти мене лякаєш. О, тут є світло. Ще ліпше. Чувак, ти виглядаєш жахливо. Сокира є. А тут річечка. Можна я скупнусь? Я не можу. Окей, допустим. Взагалі, я вже давно доволі не рибачив. Я також. А де ота вот наша подружка? Як її ще раз звати? А, Нора. Де Нора? Я боюся лишатися з ним один. Що нахер? О, ні, він вміє відкривати ворота. Ні, не підходь до мене. Можна я закрию, щоб не бачити його? О, ні, двері він також вміє відкривати, я на другий поверх. Ну нахер. Так, тут складова. Окей. А, він піднімається. О, бляха-муха! Ти що, дав? О, ей, ти тута. Ти нас налякав. Упсі-дупсі, я не хотів. Вітаю в моєму домі. Яка хороша ви пара. Ні-ні-ні, ми просто друзі. Ой, ха-ха. Ми не очікували, що хтось буде. О. Я шукав свого кота і згадав, що телевізор був тут. Я би хотів заставити його знов працювати, оскільки минулі гості його трошки пошкодили. Ну, знаєш, я приймав їх як сім'ю, але моя сім'я б не ламала телевізор. Це лице. До речі, про це. Чи... Оскільки ви тут, то давайте я вам покажу все навколо мого дому. Прям зараз? Я би був поганим власником, якби я не дав вам тур. Так я тільки що все дивився. Ви йдете, міс? Ні. О! Тут можна ховатися. Цікаво. А навіщо я маю ховатися в своєму ж домі? Я так і знав, Майк. Ти падло. Що щось буде не так. Можна закрити твоє? Вот ваш душ. Воно заставить вас відчувати так, ніби ви під водоспадом це все робите. А, і раковина не працює. Але не переживайте, я пофікшу її скоро. Давайте я вам покажу іншу частину. Спальню. Ага. Дивися, Харп, ця кімната має хороший вигляд. Думаєте, це гарно, містер? То чекайте, поки я вам покажу палубу. За мною.
Ну, то тут непоганий вигляд. Ви йдете міста? Йду я, йду я. Нарешті навіть подивитися не можу. Поганий ти ватник, тьфу на те. Що тут? У-ля-ля. Йоу, це не той, це нереально класно. А також дуже холодно. Радий, що вам сподобалось. Це одне з моїх найкращих місць. На річку гарний вигляд. Також це хороше місце для рибалки. Окей, давайте зайдемо перед тим, як ми захворіємо. Назад. Для рибалки тута? Ти що, смішний? Це кімната для... Ну, сховище. Якщо вам щось потрібно, там... Тут все є. Якщо світло виключиться, ви можете використовувати ліхтарик, який тут є. Там всякі шторми можуть бути, ніхто не знає. Дякую. Окей, давайте підемо вниз тепер. Я швидше тебе піду. Муха-ха-ха. Минулого разу мені це присідання не дуже помогло. А, тепер ти за ним ходиш, а не за мною, та? А, бачу, ви вже все запакували. Кажу, включіть кнопку для того, щоб воно все розморожувало. Я в більшості його виключаю зимою, тому що гроші треба платити. До речі, про зиму. Я вам краще покажу, де можна нагріти воду. Давай. Давай, ти дуже повільно ходиш. У нас є підвал, прикинь, Майк, підвал у нас є. Ага. Сюди не можна гостям. Ви йдете міс? Та-та, йду, йду. Я не можу відкрити двері. Тут не можна гостям заходити, а чому? Окей, це виглядає кріпово. Не переживайте, тут просто вода і деякі старі речі. Якщо воно перестане працювати, просто нажміть кнопку. Воно все верне тоді. Яку кнопку? А, цю, напевно. Та йду я, бля. Ей, сер, а що там в тій кімнаті? Ну, там нічого такого, що ви мали би бачити. Я використовую підвал як сховище. Тим, хто орендують, не потрібно місце. Тому вони все тримають зверху. Окей, мені просто буде цікаво. Давайте продовжимо.
Ти що, биканув? Мужик, я тобі зараз по лицю дам. Чи я вже згадував, що... А, ні, забудьте. Просто чувак, в якого я купив цю хату, сказав, що його мама тут померла знизу. Класно. Деякі гості сказали, що вони чули звідси страшні звуки. Ніби тут щось знизу ходить. Не хочу вас налякати, але якщо я би був один із вас, я б сюди вночі краще не заходив. Що мені здається, це пробує щось сховати, і насправді тут нічого немає. Ці вигляди на ваших лицях, <laughs> ха-ха-ха-ха. Я жартую. Чи ні? Так, мій кріпіметр пішов з 6 до 10. Окей. Ну що ж, чуваки, я вже закінчив показувати, тому я буду їхати. Мені треба знайти того кота. Дякую за те, що нам все показав тут. А, і ще. Що ти хочеш? Яке ім'я того, хто за той? Це Сьогодні. А, Сьогодні, та-та, правильно. Гарне ім'я для гарної дівчини. Та-та, поняв? Цей мужик ліпше. Чи це тільки я так думаю, чи той чувак був дуже дивний? Ну, не дивніший за тебе. Доволі дивний. Давай подивимося, чи там щось нормально. Давай подивимося, що там щось є нормально на телевізорі. Ні, взагалі я б хотів спочатку помитися. Окей, я піду подивлюся, чи є там щось цікаве. Скажеш мені, чи ти будеш себе відчувати ніби під водоспадом. Який дивний чувак. Дякую, давай, побачимося. Тут душ, правильно? А, ні. Я хотіла зверху прийняти душ. А, ні, стоп, не тут. Я загубився вже. А, ось, тут душ. Ні, стоп. Не знаю, напевно, тут душ. Та? Ні. Окей. Мені вже не треба митися. Піпець ці двері виломав просто. Local Times, якийсь співак розказує про алергію горіхами. А, чи він інший телевізор пішов дивитися? А, ніфіга собі. Гей, Гарп! Дивися, я знайшов стару ту от вудочку. Хочеш зловити нам обід? Чи вечерю? Коли ти згадала, це було б доволі епічно, враховуючи поїздку. Ну, давай. Давай, за мною тоді. Там є ще одна вудочка. А-а.
Хочеш взяти вудочку? О, я бачив рецепт для карпа. Нам треба зловити трьох карпів. Як, погоджуєшся на цей челендж? Окей. То для початку нам потрібна наживка. Давай подивимося, що по наживці інформації. Коли будеш готова, візьми наживку і давай підемо. Нам треба зловити карп. Карпа. Харп. Будь ласка, не роби ритми з моїм ім'ям. Так, наживки, наживки. Так, значить, це чисть диван, да? Я надіюся, ці карпи сьогодні клюнуть. Ну що ж, друзі, на цьому ми закінчимо. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі від трьох слів та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати мої наступні проходження. А на цьому поки що все. Всім дякую за перегляд. Зустрінемося з вами в наступній серії. Прощавайте!